Dear brothers and sisters, it is with great joy that we think back 30 years.
Дорогі брати і сестри, наші серця переповнюються радістю, коли ми подумки повертаємося на 30 років назад до моменту заснування навчального закладу, який сьогодні називається Запорізька біблійна семінарія.
Ми приїхали в Україну, щоб спільно з Баптистським Союзом започаткувати служіння біблійного коледжу, в якому б навчалися майбутні служителі помісних церков. Бог рясно та різноманітно благословив нас.
The college opened in September of 1994 with 85 students.
Перші 85 студентів почали навчання у коледжі у вересні 1994 року.
Over the years, thousands of believers attended the seminary to be trained to share the love of God.
Протягом цих років близько 2000 братів та сестер приїжджали до коледжу, щоб навчитися передавати людям Божу любов і Його Слово.
Believers attended the seminary to be trained to share the love of God to teach His word to others.
Текст із другого послання до Тимофію 2.2, як і раніше, є істиною. І що чув від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, які були б здатні й інших вчити.
You heard God's word from the two of us who were trained in America.
Ви чули Слово Боже від нас.
We shared God's word with faithful men and women.
Ми передали це Слово вам, вірним людям. Тепер ви передаєте це Слово іншим.
Now you are teaching others also.
Нехай Господь допоможе вам залишатися вірними Йому до Його славного повернення. Вітаємо вас із 30-річним ювілеєм служіння і благовістя.
Greetings, Zaporizhzhia Bible Seminary, on your 30th anniversary.
Дорогі брати і сестри із Запорізької біблійної семінарії, прийміть мої найщиріші вітання з вашим 30-річним ювілеєм.
I wanted to send greetings along. My name is Reverend Dr. Drake Williams. I'm a minister of Mission and Theology at Central Schwenkfelder Church and also Associate Professor of New Testament at UTF Leuven in Leuven, Belgium.
Я доктор Дрейк Вільямс. Моє служіння проходить у сфері місій і богослов'я в Центральній церкві Швенкфельдер, США.
I was at Zaporizhzhia Bible Seminary in 2019, taught the class on 1 Corinthians, and contributed a video class for you on April 2021 on Passion Week as taught from Luke's Gospel.
Також я викладаю Новий Заповіт у богословському навчальному закладі в місті Льовен, Бельгія. Я приїжджав до Запорізької семінарії у 2019 році, викладав перше послання до Коринтян, також проводив заняття в Запоріжжі для викладачів ЗБС. Вітаю вас ще раз із вашим ювілеєм і чудовими досягненнями та бажаю вам усього найкращого.
And I'm involved with faculty development at the seminary at Zaporizhzhia. And I wish you the best on your 30th anniversary.
Ми регулярно молимося за вас у церкві.
What a great accomplishment. We pray for you regularly here at the church.
Нехай Господь рясно благословить вас у цей особливий день.
May God bless you on this special day.
Hello, all my friends at Zaporozhye.
Привет моим друзьям из Запорожья. Это Чип Хайм из города Коламбус, штат Огайо.
This is Chip Heim from Columbus, Ohio.
В 2018 году я ушел на пенсию с поста пастора нашей церкви.
In 2018, I retired as pastor of our church. I had served here for 34 years.
Я служил на этом посту 34 года.
Now I teach Bible in the school that our church has.
А сейчас я преподаю детям в школе при нашей церкви.
I teach 12, 13, 14-year-old students, and I teach them Bible every day.
Я преподаю для детишек с 12 до 14 лет.
I've been to Ukraine now 21 times, but wasn't able to get there in 2020.
И мы изучаем Библию каждый день.
So I thought I'd send a video update of our ministry here, and I was
В Украине я был 21 раз.
Я скучаю по вашей семинарии, и вот почему именно я скучаю. Я скучаю по преподавателям, я скучаю по разговорам с ними. Я скучаю по обедам со студентами. Я очень скучаю по борщу во время обеда, я так по нему скучаю. Я скучаю по воскресеньям церкви. Я скучаю по прогулкам со студентами на берегу Днепра. Я скучаю по нашим разговорам со студентами, когда мы сидели после обеда и обсуждали что-то. Я скучаю по шоколаду. В общем, я очень по вам скучаю. И тот факт, что я не смог поехать в прошлом году, у меня в сердце такая пустота образовалась. Я очень по вам всем скучаю.
Вітаю, мої улюблені друзі, із 30-річчям Запорізької біблійної семінарії. Як же багато чудових спогадів зберігає моє серце після 17 відвідувань семінарії кожної осені. Я завжди намагалася навчити і показати студентам серце Господа Ісуса Христа, щоб ви йшли Його слідами, передаючи людям добру звістку про нього. Я знаю, що ви так і робите, і Господь задоволений вами і вашим служінням. Він каже: гаразд, слуго добрий і вірний. Нехай Господь рясно благословить вас надією, радістю, миром і захистом. Досягайте великого успіху в стійкості, приносьте плід у всякій добрій справі, зміцнюючись Його силою, щоб встояти у вірі та прославити ім'я нашого славного Господа і Спасителя Ісуса Христа. Перебувайте в молитві, пам'ятаючи, що ви не забуті перед Господом.
Дорогие братья и сестры, выпускники, студенты и сотрудники Запорожской библейской семинарии, сердечно поздравляю вас с 30-летием со дня образования колледжа. Благодарю Бога за то, что с самого начала и по сегодняшний день Он обильно благословил нас, посылая преподавателей, студентов, желающих учиться, средства, необходимые для содержания семинарии. С благодарностью вспоминаю Марка и Джоэн Макки, которые всегда служили для меня добрым примером. На протяжении многих лет, работая в семинарии, я имела общение с студентами и сотрудниками. О них я часто вспоминаю, как о родной семье. Хочу пожелать обильных благословений от Господа в вашем труде. Пусть во всем будет прославлен наш Господь. Бог же надежды да исполнит вас всякой радости и мира в вере. Римлянам 15 глава, 13 стих.
Дорогі брати і сестри, від усього серця вітаю все ваше зібрання з 30-річним ювілеєм Запорізької біблійної семінарії. Нам дано величезний привілей бути партнерами як для семінарії, так і для помісних церков Запорізької області. Протягом усіх цих років Бог залишався вірним, і ми стали свідками багатьох Його благословень. Ми живемо в дивовижний час. Незважаючи на війну і численні труднощі, служіння семінарії безперервно поширюється все далі і далі. І сьогодні наша молитва про те, щоб ви не забирали свої руки від плуга і просувалися вперед, щоб Євангеліє Ісуса Христа лунало не тільки в усіх куточках України, а й за її межами, навіть до краю землі. Ще раз щиро вітаю всіх студентів і вірних співробітників семінарії. З любов'ю молимося за вас.
Вітаю, дорогі брати і сестри, Запорізьку семінарію, викладачів, співробітників, випускників з 30-річчям. 30 років – це такий значний шлях, це свідоцтво Божого благословіння, це свідоцтво Божої підтримки. Разом з церквою за цей час ми бачили і розпад, після розпаду Радянського Союзу, такі важкі часи. Ми бачили період, коли церква усвідомлювала своє місце в суспільстві. Ми пройшли час, коли почалася війна, і семінарія, і церква дуже активно в цьому участвує. То дуже вдячний за це. Я особливо дуже вдячний за ті роки, які провів в семінарії як студент, як викладач. Бог багато чого мене вчив, і я вдячний і всім співробітникам, особливо Марку, Джен Макі, іншим, хто були спочатку, хто вкладували в мене, вкладували в інших студентів. Бажаю благословень на дальший розвиток, щоб семінарія була відкрита до того, що Бог робить у цьому світі. А потрібно сьогодні нам долучатися до Божої справи в розповсюдженні Євангелія в цьому світі. Нехай Бог поблагословить ще на багато років вперед.